Назви найстрашнішого лікаря свого дитинства. Даю тобі всього 3 секунди. Я певна, майже кожна з вас назвала стоматолога. І так, я реально заздрю сучасним дітям, тому що клініки виглядають не ось так, а трошки по-іншому. Я пам'ятаю ці напівтемні коридори, крики з кабінету стоматолога, та ще мені у 6 років посеребрили зуби. Якщо ви не знаєте, що це, я вам дуже заздрю. А якщо знаєте, привіт, я також одна серед цих нещасних людей, яких сприймали за дитину з гниючими зубами. Зараз, коли приходжу до стоматолога, знаю, що все точно буде безболісно та швидко. А для мене це важливо. До речі, а ви знали, що обов'язково чистити зуби зубною ниттю, а не тільки щіткою? Щітка повністю не допомагає. Для мене це реально було відкриття, тому що я, ну, в цьому плані трошки лінива. Також я зробила КТ в цій клініці, і знаєте, що дізналась? Правильно, бляха, в мене зуб мудрості, блін, який не вилазить. Його обов'язково треба видаляти, тому що він зміщає нижній ряд зубів, і я вже це бачу. До речі, поки 1,5 годинки лежала в стоматолога, подивилася фільм, який так давно хотіла, гра в хованки, але все не було часу, і от він так спонтанно знайшов.